Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 28 січня. Сьогодні до нас приїхав чоловік з Кам'янця-Подільського. З ним розбираємо ось такий Hyundai Kona, 2019 рік, 60 тисяч пробігу. Є в нас легенький рокіт, як ви бачите, вже ось зняли редуктора. Буду вам тако почитати. Тут у нас двигун. Знімаємо, міняємо всі підшипники в даному автомобілі. Будемо зложувати його назад. Міняємо повністю всі в первічному, вторичному диференціалі, в двигуні. Ось ви бачите, перед собою вже розібраний і електродвигун, і сам редуктор даного автомобіля. Все ми міняємо, ставимо оригінальні запчастини. Ну, як сказати, оригінальні, наближено до оригіналу, тому що оригінальних підшипників взагалі в нас не існує. Все це запресовуємо в нас в самому гаражі, тобто ніхто нікуди не їде, все в нас готове, шайби готові. Ось бачите, вже двигун стоїть у нас на автомобілі. Все збираємо, заливаємо зараз тосол і будемо робити таку діагностику. От, виїжджаємо вже нашим автомобілем. Все добре, немає жодного рокоту, все ми устранили. Будемо зараз вертатися назад. Будемо віддавати даний автомобіль. На завтра і на післязавтра маємо ще два автомобіля на заміну підшипників. Також маємо в наявності дві Hyundai Kona, одна 19-го, одна 20-го року рестайлінгу. Кого цікавить, телефонуйте. Також в Нідерландах куплених ще дві Kia Niro. Вони також є актуальні, ціни різні, від 15 і пішли далі. Кого що цікавить, телефонуємо. В неділю будемо відправлятися в Нідерланди. Сьогоднішньою роботою ми задоволені на всі 100. Ось вже людина буде відправлятися вже по місцю проживання до себе додому, місто Кам'янець-Подільськ. Побажаємо гарної дороги.